Вітаю! Це «Реформоване мислення». І сьогодні ми зануримося в тему, яка, ну, мабуть, торкається кожного – прагнення до багатства. І знаєте, на перший погляд, ну що в цьому поганого? Здається, це ж абсолютно нормальна, здорова мета. Але чи все так просто? Тексти, які ми сьогодні розбираємо, малюють зовсім іншу картину. Картину, де цей шлях може бути набагато небезпечнішим, ніж здається. І ось воно, ключове питання, яке варто поставити собі на самому початку. Чи справді фінансовий успіх, гори грошей, автоматично дорівнюють щасливому життю? Бо ідеї, які ми сьогодні розглядаємо, дають на це, чесно кажучи, досить тривожну відповідь. Просто послухайте ці слова з першого послання до Тимофія. Погодьтеся, вони звучать потужно і навіть шокуюче. Це ж не просто якась легка пересторога, правда? Це картина абсолютної катастрофи, повної руїни. І це змушує нас замислитись, а що, якщо саме ось це сильне бажання стати багатим, це і є той самий перший крок у прірву? Отже, пастка бажання більшого. Писання показує, що це не відбувається якось раптово. Це така собі слизька доріжка, поступовий спуск. Усе починається з, начебто, простого бажання, а от закінчується, ну, ми вже чули чим. І це не просто ризик зазнати невдачі. Ні, це справжнісінька пастка для душі. Ось погляньте, як це розгортається крок за кроком. Це як доміно. Перша кісточка, бажання розбагатіти, падає і запускає весь ланцюжок. Це не нейтральна мета, це точка відліку, яка веде до спокус, потім до відходу від віри, а в результаті людина сама себе проколює нестерпним болем, що веде до повної руїни. А ось і фраза, яку, мабуть, чули всі, вона ідеально підсумовує проблему. Тексти пояснюють це так. Грошолюбство – це коли любов до грошей стає головною любов'ю в житті. Коли ми обираємо швидкоплинні матеріальні задоволення замість глибокої і справжньої радості, яку можна знайти лише в Бозі. Це, знаєте, як обрати подарункову коробку, але того, хто її з любов'ю подарував. Яка ж влучна аналогія, правда? Вона чудово показує всю марність цього накопичення. Адже, як каже Писання, ми нічого не принесли у світ, нічого не можемо й винести. Присвятити все життя тому, що ти не зможеш забрати з собою, хіба це не абсурд? А тепер давайте подивимось на цей контраст. Це, по суті, ключовий поворот нашої розмови. З одного боку, все, про що ми говорили – пастка, руїна, біль, повний глухий кут. А з іншого – є щось зовсім інше. Шлях, який Писання називає великим здобутком. Це шлях побожності і вдячності.
Гаразд, ми поговорили про проблему, про пастку. Але ж має бути і вихід, і ось тут біблійний погляд пропонує щось, ну, скажімо, контрінтуїтивне, але надзвичайно потужне. Рішення проблеми нескінченної гонитви за більшим. Отже, що ж це таке побожність із задоволенням? І тут дуже важливо, це не заклик до бідності, зовсім ні. Йдеться про багатство зовсім іншого порядку, про духовне багатство. Це коли радість і спокій йдуть не ззовні, не від стану банківського рахунку, а зсередини, зі стосунків з Богом. І ось тут криється неймовірно важлива ідея. Коли наші базові потреби задоволені, подальше накопичення грошей, як не дивно, починає заважати нам відчувати глибоку радість. Оцей короткий сплеск дофаміну від нової речі, він ніколи, ніколи не замінить глибокого, справжнього щастя. І тут ми підходимо до такої, знаєте, простої, але забутої істини. Найцінніше в житті не має цінника. Просто подумайте, коли востаннє відчували справжнє щастя? Скоріш за все, це був час із близькими, прогулянка в лісі, відчуття миру, і саме це є справжньою альтернативою нескінченним перегонам за речами. Гаразд, теорія зрозуміла. Але як це застосувати в реальному житті? Як з таким мисленням жити щодня? І тут нам пропонують ідею, яка звучить, ну, доволі радикально. Ідея, яка повністю змінює наш підхід до ресурсів. Що це за воєнний стиль життя такий? І знову ж таки, це не про аскетизм заради аскетизму, це про фокус. Уявіть, що є велика, надважлива місія. Чи будете витрачати час і ресурси на дрібниці? Навряд чи. Кожне рішення вимірюється одним – наскільки це наближає до мети. Це повна протилежність комфортному життю мирного часу. Є одна чудова ілюстрація до цього. Був собі такий розкішний лайнер «Королева Мері». Басейни, ресторани – все на найвищому рівні. Але почалася Друга світова війна. І що з ним зробили? Повністю переобладнали для перевезення солдатів. Місія стала важливішою за комфорт. Ось що таке воєнний стиль життя. Добре, але що це за місія? Про яку велику справу йдеться? А ось про що. Подивіться на це число – два мільярди двісті шістдесят шість мільйонів. Це, згідно з джерелами, кількість людей, які ще не чули Євангеліє. Коли бачиш ось таку цифру, це вже не якась абстрактна ідея, правда? Це реальність, і вона вимагає дії. І ось ця цитата, як на мене, просто ідеально все підсумовує. Нам даються ресурси не для того, щоб ми будували з них золоті стіни для себе, а для того, щоб вони текли через нас далі. Уявіть собі, ми не водосховище, яке накопичує воду. Ми – канал, який її проводить.
І ось ми підходимо до фіналу, до повної зміни парадигми. Давайте спробуємо подивитися на гроші зовсім під іншим кутом, переосмислити їхнє місце в житті.
Зараз я скажу термін, який може трохи спантеличити. Християнський гедонізм. Звучить дивно, але ідея насправді дуже проста. Бог створив нас для радості, для максимальної, повної, вічної радості. І ця найвища радість знаходиться не в матеріальних речах, а в самому Богові. І ось тут ключове – щедрість – це не втрата. Це найрозумніший спосіб інвестувати в власне щастя.
І ось тут, бам, все стає на свої місця. Гроші з мети перетворюються на інструмент. Вони стають, якщо хочете, валютою, якою ми купуємо не речі, а радість, справжню, вічну радість. Кожна гривня, яку ми віддаємо на Божу справу, це не витрата, це інвестиція з гарантованим вічним прибутком.
І Писання дає нам цілком конкретний інвестиційний план. По-перше, збирайте скарби на небі, а не на землі. Тобто вкладайте в те, що не знеціниться ніколи. По-друге, будьте щедрими і готовими ділитися, бо це прямий шлях до радості. І по-третє, найголовніше, покладайте надію на Бога, а не на нестабільне багатство. Кожен такий крок – це, по суті, обмін тимчасового на вічне.
І наостанок я просто хочу залишити одне питання для роздумів. А що, як ми все перевернули з ніг на голову? Що, як справжнє багатство – це не те, скільки ми маємо, а те, скільки ми віддаємо? Можливо, ось це і є найвища фінансова мудрість, яку тільки можна знайти. Подумайте про це. Дякую, що слухали. Це було «Реформоване мислення».